Вітаю всіх, хто вирішив подивитися моє відео. Воно передсвяткове, тому такий натюрморт. По центру ми бачимо міні-вазочку фарфорового полонного заводу. По клейму це 50-60 роки, така міні-вазочка. Симпатична. Але я хочу сьогодні похвалитися своїми новими придбаннями. Ця гуцульська тематика, вона нова для мене, але я щаслива, що ці вироби в мене з'явилися. Гліна та емаль. Це Львівська кераміко-скульптурна фабрика ЛКСФ. Вона доволі відома. Це не ЛКСФ, але у того ж самого продавця я придбала гамбузом і це панно. Гляньте, який симпатичний гуцул з сопілкою, ліси, полонини. Так, автор цього пласта, або звичніше панно, Зиновий Береза. Це художник на ЛКСФ, один з крутих художників. Панно називається «Гуцул». Ось пасе цих барашків. Так. Це, скоріш за все, я в каталозі не знайшла назву. Мабуть, що теж цього автора, але я не впевнена. Теж такий пласт з емалі. Ідеальний стан. Танцюючі гуцули. Таке забавний вироб. Ну, доволі такий тяжкий, в ідеальному стані. В цьому є нюанс, але я все рівно придбала, бо це було, ну, майже за даром, задурно, враховуючи справжню цінність цих виробів. Ось і все. Всім святкового весняного настрою. Дякую, що дивитесь.